Друзі, привіт! Поступає в продаж такий цікавий автомобіль. Це Dodge Caliber 2008 року випуску, офіціал, бензин 1.8 на механіці. Хочу сказати, що ці машини є гарною альтернативою Nissan Qashqai. Це автомобіль на передньому приводі, але високий кліренс. І хочу сказати, що власники цього автомобіля були дуже довольні. Виручав як по снігу, так по піску і бруду, тобто їде жваво. Автомобіль стоїть на таких красивих оригінальних легкосплавних дисках 18 17 розміру. Встановлена літня гума. Також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми, також на легкосплавних дисках. Червоний колір автомобіль має, повністю обслужений по регламенту. Обслуговувався він виключно на станції техобслуговування «Автолайф» на Білопільській. Тобто, якщо за потреби, можна підняти всі архівні записи і дізнатися, що по машині було замінено. Отак мастила, фільтра, ремні, все, що треба, все було замінено. Плюс до всього вітровичок такий у нас є, точніше мухобоєчка, так, ну, вітровички, само собою, релінги встановлені, так, для того, щоб кріпити багажничок зверху. Текстиль салон, механіка п'ятиступочка. Цей автомобіль нагадує по салону, знаєте, яку машину? Джип Компас. Автомобіль у нас на кондиціонері, встановлена така мультимедіа здоровезна. Також комплектацію у нас доповнює шкіряне кермо, різні такі бардачочки у нас встановлені, плюс до всього тут у нас така ніша є, тут у нас відкривається. Повний електропакет склопідіймачів з автоматичним водійським електросклопідйомником, електрорегулювання, центральний замочок, туманочки передні, задні. До речі, в фарах знайдемо ксенон. Йдемо далі. В автомобілі височенька посадка. Дивани тут все, в принципі, класно, все здорово. Жодного разу не підвів. Це автомобіль своїх власників. Камера заднього огляду також монтована. Така цікава шторка в багажнику. Плюс до всього, ну, багажничок дійсно, як в Кашкаї, приблизно такий самий. Так, і докатка з домкратом і буксировочним крюком в автомобілі є. Що ж можу сказати? За ціною цей автомобіль стає в продаж 7800, є невеличкий торг. По підкрасам праве переднє крило підкрашене і трошечки шпаклівки, і перероблені пороги, бо вже почали лізти, і спохватившись вчасно, власник цього автомобіля все замінив. Дивіться, парктроніки також у нас для зручності безпеки є і передні, і задні. Коротше, машинка доволі цікава. Виглядає симпатично, в деякій мірі агресивно. І за счет високого кліренсу цей автомобіль стане вам у нагоді і не тільки по місту, але й за містом. Тож, друзі, ми чекаємо ваші дзвіночки, такі машинки приїжджають.